Авдіївка. Вже місяць тривають активні бої. Сотні згорілих бронемашин та тисячі трупів російських окупантів. Це все, чого досяг ворог, а ми стоїмо і будемо стояти, тому що Авдіївка не просто територія на карті, а частинка України, частинка душі українців та українського Донбасу. Нехай ворог пам'ятає, ми будемо битись і далі за кожну будівлю, терикон чи озерце. Помстимося за кожного загиблого, за кожну вбиту та вкрадену росіянами дитину, за кожну зґвалтовану жінку. Битимемо за Бучу, за Бородянку, за Чернігів, Харків, Краматорськ, за зруйновані Мар'їнку, Попасну, Бахмут та Авдіївку. І обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям!